Що таке проєкт «Фудтрак Кухня без кордонів»?
З 22-го року наша організація почала забезпечувати людей гарячим харчуванням в країні. Уже приготували більше 3 мільйонів гарячих благодійних обідів. На даний момент знаходимося вже близько місяця в місті Суми. Тут забезпечуємо людей гарячим харчуванням, саме тих людей, які їдуть з прикордоння країни, Сумщини, Рівнопілля, Миропілля, Краснопілля і навколишні села. Для створення проекту ми залучали і іноземні організації, це Нової України, американська. От, на даний час внутрі самого проекту підтримують українські організації.
Де берете продукти? Що саме готуєте?
Частину продуктів закуповуємо, частину продуктів нам надають наші донори, люди і організації, які... Бо цей проект, він тобто тут більше 10 організацій, так би сказати, скидалися коштами для того, щоб реалізувати цей проект. От, тому що то купляється, що то надається безкоштовно. Готуємо різні види каш, це і там і гречана каша, це і рисова каша, і овсяна, і це і плов готуємо, гуляші готуємо, також готується там з м'яса, це або курочка запікається, або котлетки готуються. Доволі смачно, приїдете, скуштуєте.
Розкажіть про команду проєкту. Це лише кухарі чи є люди без досвіду в кулінарії?
Частина команди – це професійні повара, професійні сушефи, які приїжджають із Чернігівщини, з наших ресторанів, там, з моїх ресторанів, вахтовим методом. Частина команди – це наші волонтери, які з нами з 22-го року, і в них інші професії, хтось із ДСНС, хтось ріелтор, хтось бухгалтер. От. Але на кухні в нас вони всі кухарі. А я професійний шеф-кухар, я більше 11 років вже працюю в ресторанній сфері.
Покажете ваш фудтрак?
Да, це наші ліжка. Два спальних місця в голові, два спальних місця тут ще віддільно є. Ми обладнані і душами, і санвузлами, повністю автономні. В цьому плані можемо спати тут, можемо спати і в готелях. Зараз ми переходимо вже на кухню. Тут тістоміс, в якому замішується тісто. Це пароконвекційна піч, в якій запікається м'ясо. Тут подова піч трьохрівнева, в ній також ми запікаємо м'ясо. Це котел, в якому вариться гаряча їжа. Повністю професійна крани, система подачі води, система фільтрації, холодильники, морозилки. Там у нас є овочерізки, такі ось великі сковороди 70-кілограмові. Тут у нас газова плита. Якщо вдруг не буде зовсім світла або можливості під'єднатися до генератора, то ця газова плита буде також готувати. Отак от виглядає фудтрак. Це повноцінна рефрижераторна фура. Ну, генератор, який дає нам можливості безперебійно працювати, якщо світло вимикається. Також, до речі, подарували французи, вроді би як. Там у нас на голові РЕБ установлений для того, щоб забезпечувати нам безпеку, коли ми знаходимося дуже близько до лінії фронту.
Ваш фудтрак був недалеко від місця прильоту російської ракети 13 квітня у Сумах. Розкажіть про той день.
Так, знаходиться доволі недалеко, це приблизно десь 800 там, чи 900 метрів від жахливої, ну, скажімо так, кілометр від жахливої трагедії. Ми на вихідних готуємо також гарячу їжу для ДСНС. Ну, от, і якраз під час цієї жахливої трагедії ми готували їжу. Тобто у нас вже там котли були включені, запікалося м'ясо. Ну, от, після першого удару ми зрозуміли, що треба збільшити буде, тому що чули, що це вибух у місті, чули, що це вибух у центрі міста. Ну, от, ну, а вже коли, звісно, приїхав в сам епіцентр трагедії, то ужаснувся, тому що там скрізь були тіла цивільних людей, тіла або частини тіл цивільних людей. Дуже велика кількість руйнацій, дуже велика кількість техніки горіла. Ну, це таке, знаєш, не для слабонервних кадри. От. І ми потім вернулися назад на кухню, збільшили ще обсяги їжі, і вже до 1000 ми приготували тут в перший день, і сьогодні 1000 відвезли тут двома ходками по 500. Там описувати це можна просто, ну, дійсно, ну, що там в такі моменти ти просто розумієш, що країну цю треба просто стерти з лиця землі і все, тому що вона вдарила по дитячим закладам, дитячий заклад освіти, дитячий заклад розважальний, це конгрес, і там скрізь діти, там тим, які, куди не подивися, там скрізь діти. Це самий центр міста, там буквально за рогом сразу величезний центральний парк, який також був В якому також було дуже багато дітей, сімей і, ну, жахлива картина. Це просто дуже жахлива картина. От. Згадувати її не сильно хочеться.
Чи не страшно команді працювати після таких обстрілів?
Да, я не можу сказати, що не страшно. Ні, страшно, але ти розумієш ціль твоєї роботи, ти розумієш, що ти маєш приготувати, тому що там хлопці працюють, і волонтери працюють, і цивільні люди, і, в принципі, твоя робота суперважлива, і це тебе мотивує. А страх він є, я думаю, в кожної людини він є. Але вже якось навчилися з ним боротися. В 22-му році над нашими ресторанами, там, де ми готували гарячу їжу для містян Чернігівщини, пролітали ракети, іскандери і багато чого, і арта пролітали. Місто було в повній облозі знаходилося, тому теж було тоді страшно, але, розумієте, це неможливо порівняти взагалі ні з чим, тому що кожного разу ти бачиш жертви, ти бачиш людей, ти бачиш втрачене життя чиєсь, ти бачиш понівечене життя, і ти розумієш, що кожного разу там сотні життів просто забрані або зломані. Тому це воно жахливе, все це воно супер жахливе, і хотілося б, щоб нарешті це все закінчилося.
Як змінилась інтенсивність вашої роботи після обстрілу? Скільки ще плануєте бути в місті?
Добавилось, це вже другий такий масштабний обстріл у Сумщині, саме в місті Суми. По-моєму, якого там числа? У минулому місяці, у 20-х числах, був, надо подивитися, був іще обстріл центра міста, там житловий квартал дуже сильно постраждав. Ну, от в такі дні, такі 2-3 дні йде збільшення кількості, тому що і готується біля фудтрака людей, людям роздається їжа, і туди возиться, то навантаження збільшується. В Сумах плануємо будь, поки відчуваємо і бачимо, що є у нас потреба. Поки ми бачимо, що є у нас потреба, поки ми будемо знаходитися в Сумах.